Тема кінематограф. Ми сьогодні юні режисери. Так, хто знімає, хто буде фільм робити? Максим, ти казав, будеш фільм робити, да? Гарно. І там будинки. Мені подобається, як на мене, тут цікаво все видно. Зрозуміло. Вибрала краєвид такий. Угу. Краєвид гарний. Оце деревина, а там храм видно. Можна намалювати улюбленого кіногероя ще. Да.
Увага!
Та тривога ось гуде у мене.
Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Закриваємо. Так, Вероніка теж вийшло. В підвалі холодно, так? Да? Так, там хлопці працюють. Мілана вже 12, бо вона сама перша. Що? Отпуск пізніше буде. Зараз ми малюємо весну. Так, тут квіти. Такі пальцями. Теж школа. Хорошо. Добре, тут велика квітка. Чудово, креативно. Так, а то сліди чи. А, то камішки такі. Це у тебе як такий дизайнерський хід. Боже, які ви молодці. Всі працюють. Молодчинки.